Слава Богу, слава Збройним силам, слава Україні! Дорога родино Героя Іллі, шановне духовенство, Острозька громада. Сьогодні ми прощаємося з героєм, братом, сином, другом та одним з прикладів кращих синів української землі, з Іллею Сорочинським. Ілля Леонідович загинув восьмого листопада під час виконання бойового завдання на Торецькому напрямку Донецької області. Наш герой народився у дві тисячі другому році, навчався в Острозькій школі номер один, в Острозькому військовому ліцеї. Згодом успішно вступив до Одеської військової академії. Ілля був надзвичайно мужньою людиною. Маючи штабну посаду, він взяв до рук зброю, щоб виборювати нашу з вами незалежність. В Іллі був позивний «Літерат», адже він писав вірші. Вважаю, що нашим обов'язком сьогодні є те, щоб світ побачив поезію нашого острозького героя. Ілля Леонідович з прекрасної острозької сім'ї був щирим, стержневим, сильним. Завжди посміхався. Ілля захоплювався боксом, прославляв нашу громаду, перемагаючи на різних професійних боксерських боях. Дорога родино героя Іллі, прийміть щирі співчуття від нашої громади. Дякуємо вам за героя. Слава Господу Богу, слава полеглому герою Іллі і слава Україні!